Іван Білик. Дарунки скіфів. Історичне оповідання. Від Боспору Фракійського до Дунаю ріки, яку греки називали Істром, безперервним потоком пливла широка жива річка, величезне військо царя царів Дар'явауша. Одні говорили, ніби воно налічує 800 тисяч, другі – що тисячі тисяч, а треті казали, ще найвірогідніше, як зірок на небі в безмісячну ясну ніч. Коли голова раті сягнула Дунаю, то хвіст був у кам'янистій півпустелі по той бік Боспору Фракійського, тобто в Азії. Першим ступив на дунайські береги полк безсмертних, 10 тисяч добірних комонних мужів, яких і після найзапеклішої січі залишалося рівно 10 тисяч, бо на місце кожного загиблого негайно ставав живий перс. З берега, де починався дерев'яний міст, почулися сурми. То був знак, що рать царя царів переправляється через Дунай, де вже починалася Скіфія. Нарешті Скіфія, подумав цар царів Дар'явауш. Ця країна багато років не давала йому спати, і він, їдучи віддалік з першою тисячею безсмертних, яка вже переправлялася на той бік, з пекучим відчуттям цікавості вдивлявся в протилежний берег. Ліси, чагарі та луки і там були так само зелені, як і скрізь цього останнього весняного місяця. Але нечисті духи дайви примусили царя царів зітхнути. Він іще раз глянув туди, за міст, яким уже закінчувала переправлятися передова тисяча полку безсмертних. Побачив ген попереду, далеко за нескінченним дерев'яним мостом, чорну хмару, що поволі наближалася і зростала. Цар змусив себе відвернутися від тієї хмари і почав дивитися назад. За півсотні кроків після царської колісниці рухалася друга тисяча полку безсмертних, майже наступаючи на п'яти сотні драбадантів, особистих охоронців царя. Драбаданти їхали по четверо в ряд, усі до єдиного на однакових білих конях. Полк безсмертних також вишикувався по четверо, але весь лівий ряд був із білих коней, другий ряд із сірих, третій із гнідих, як у Дар'явауша, а четвертий із вороних.
Здалеку складалося враження, ніби рівнобіжно плинули чотири різнобарвні потоки. Отак добирати полк безсмертних Дар'явауш навчився у вавилонців. Так вишикувана кіннота завжди наганяла на ворога жах. Видовище було таке захопливе, що Дар'явауш забув про неприємну чорну хмару. Тепер Скіфія була в нього за спиною, мов щось цілком нікчемне і давно впокорене. І все-таки вона не виходила в нього з голови. Кілька причин змусили перського царя до походу на цю країну. То була остання з відомих персам вільна земля, і колишній цар Лідії Крес при нагоді й без нагоди підбурював Дар'явауша до походу проти Скіфії, мов найвідданіший Дар'яваушів раб. Другою причиною чи приводом було те, що Скіфія десь років 100 з гаком тому захопила була Межиріччя разом з усією Малою Азією та панувала там 28 років. На цій причині найдужче наголошував Дар'явауш, мовляв, Азія мусить помститися Європі за ту ганьбу. І тільки про одну причину Дар'явауш волів мовчати, хоча саме вона була головною. Це знало всього п'ятеро чи шестеро царевих родичів і найближчих до царя людей. Коли по смерті Курушевого сина Камбіса він став царем і придушив повстання в усіх бунтівних перських володіннях, то під час відвідин храму бога Птаха в столиці підкореного Єгипту Дар'явауш захоплено розглядав дві колосальні статуї із червоного граніту, кожна по 30 ліктів заввишки. Статуї зображали давнього фараона Сесостріса та його дружину. Чотири такі самі 20-ліктьові статуї були присвячені Сесострісовим синам. Перський цар зажадав поставити поряд такі самі статуї, які зображали б його та його родину. Головний жрець бога Птаха несподівано заперечив цареві всіх на світі царів. «Хіба я менше уславлений за того вашого фараона?» – обурився цар-переможець. «Ти, безперечно, великий цар», – не змигнувши оком, відповів жрець бога Птаха. «Ти підкорив усі ті країни, якими володів той наш богорівний фараон. Але він переміг був колись військо царя скіфів, а ти ще ніколи не схрещував з ним навіть меча. Коли переможеш скіфів, тоді й тобі поставимо такі статуї, як фараонові Сесострісу».
Дар'явауш не зважився чинити наперекір жерцям єгипетського бога, адже попередній цар Персії загинув саме через образу цього єгипетського божества. Але володар усіх на світі країн і народів назавжди запам'ятав образу, завдану йому в храмі Птаха. Це й було для Дар'явауша головною причиною, що змусила царя персів і всіх інших народів піти походом на Дунай. Цар знову глянув на міст і знову побачив ту хмару, яка поближчала і стала ще чорнішою, ніж перед тим. Це здалося Дар'яваушеві лихим передвістям. Якийсь добрий або злий бог, чи то застерігав богорівного царя світу, чи, може, хотів позбиткуватися над ним за якийсь мимовільний гріх. Страх і вагання вдруге заполонили цареве серце. Ще не пізно було повернути передову тисячу безсмертних із-за Дунаю. Цар із надією придивився до мінливих обрисів чорного хмаровища і мимоволі зітхнув. Колісничий почув за спиною в себе те важке зітхання і нишком подивився на володаря всіх, крім скіфів, племен і народів. Володар дивився за Дунай. Коли б він раптом наказав передовій тисячі безсмертних повернутися та рушити, скажімо, на захід, усі б вирішили, що богорівний повелитель надумав особисто перевірити, чи десь там справді кінчається земна твердь, чи то ворожі персам жерці-маги тільки брешуть. Але цар перехопив погляд колісничого і притлумив у собі раптове вагання і страх. Якби перси й інші народи, яких він привів сюди, на Дунай, довідалися, що чуття страху найяснішому та богорівному теж не чуже, вони почали б його вважати рівною собі смертною людиною. Дар'явауш ледь помітно кивнув золоченим навершям списа. Погонич тріпнув віжками, і колісниця вмить опинилася на мосту. Суцільно литі з бронзи колеса заторохтіли застрибали по товстих соснових колодах, які міцно скріплені одна з одною, нерухомо лежали на воді, неначе ними й не їхала запряжена вогнисто-гнідим четвериком бойова царська колісниця. Так почався перший день тієї доти небаченої війни. Коли через 2 тижні все перське військо нарешті переправилося на лівий берег Дунаю, мілецький тиран Гістєй, який збудував міст і тепер залишався тут стерегти його на чолі всього підвладного персам грецького іонійського флоту, спитав у царя.
Ми стерегтимемо міст аж до твого повернення. Але коли це буде? Замість відповіді Дар'явауш узяв у свого колісничого батіг і нав'язав на ремені рівно 60 вузлів. Розв'язуватимеш щодня по вузликові, сказав він Гістієєві і простяг йому батіг. Якщо я не повернуся, поки ти порозв'язуєш усі вузли, значить, мені сподобалося в цій країні, та я вирішив тут перезимувати. Тоді маєте право зруйнувати цей міст і пустити колоди за водою, а самі повертатися додому, до своїх жінок і дітей. Річку, що трохи вище від мосту впадала на тому боці в Дунай, називали по-грецькому Пюретом, по-скіфському ж Поратою або Сильною, а плем'я, що жило у верхів'ях річки, називало її Прут. Дивне видовище відкрилось очам перського царя на лівобережжі Порати. Аж до наступної річки на сході він не бачив жодного скіфа, а якщо траплялися села чи городища, то вони були попалені, а на згарищах блукали тільки ошалілі від щойно згаслих пожеж коти. Серце Дар'явауша раділо. Ще жодне плем'я не відступало перед персами так безоглядно та стрімко. Якщо так ітимеш і далі, то він за місяць підкорить увесь цей неосяжний край. Скіфського війська ніде не було видно, і хоча перси невідступно йшли йому вслід, між обома ратями залишалося на цілий день дороги. Ольвійські греки, які були в персів за провідників, заспокоювали царя царів Дар'явауша, що скіфи не зможуть утікати без кінця, бо далі на схід із півночі на південь тече широченна й глибочезна, місцями порожиста річка Бористен. Там і можна буде наздогнати скіфське військо. І далі на схід села були попалені. Більше того, скіфи почали палити за собою ниви, ліси та степ, і перське військо сунуло за скіфами суцільним чорним згарищем. До великої річки Бористену, яку деякі тамтешні племена називали Дніпром, а деякі Славутою, у персів іще був корм для коней та харч для людей. Дар'явауш підганяв свої полки лучників, мечоносців і безсмертних, щоб урешті наздогнати скіфів на берегах їхньої священної річки.
Якось надвечір перси справді застукали скіфське військо, і Дар'явауш розпорядився готуватися назавтра до січі, яка врешті мусила покласти край цій дивній війні. Коли смеркло, між річкою та перським станом спалахнули численні багаття. Отже, скіфи втратили надію втекти. А потім настав ранок, і з'ясувалося, що то всього-навсього невеликий полчок. Скіфи вдосвіда похапали звичних коней за хвости і перепливли на той берег. Навчені перси з полку безсмертних понадимали шкіряні міхи та кинулися навздогінці за скіфами, які цього разу втекли тільки тоді, коли перебили всіх отих переслідувачів. Полк безсмертних не дорахувався 2000 мечів, і лише наступного дня його пощастило поповнити і знову довести до 10 000. Але тепер уже коні в бойових четвірках полку не були дібрані так суворо за мастю, і Дар'явауш роздратовано дивився на його мов би посічені ряди, бо в ряду білих коней з'явилося багато вороних і сірих, а в ряду вороних траплялися навіть огидно рябі. Це не могло не псувати настрій цареві всього світу. Переправивши своє велетенське військо на лівий берег Бористену, згаявши на це чимало днів, Дар'явауш розпорядився послати гінця до царя скіфів. Гонець так переказав скіфам слова свого царя. Чому, лякливий скіфе, зайцем утікаєш від мене? Спинися, давай поміряємося силою, а там хай боги вирішують, кому віддати перемогу, тобі чи мені. Скіфський цар дуже розсердився і звелів переказати перському цареві. Не я прийшов у твою землю, а ти в мою. Коли схочу, тоді й поміряюся з тобою силою. Ось якби ти знайшов і споплюжив священні могили наших предків, тоді побачив би, лякливі ми зайці чи ні. Але жоден перс і жоден ольвійський провідник не знали, де скіфи ховають своїх небіжчиків. А переслідувати скіфів стало дедалі важче. У персів уже закінчилися харчі та корм. Вони мусили відходити далеко праворуч і ліворуч від свого напрямку, а скіфи нападали на цих шукачів їжі та сіна і винищували їх.
До того ж смуга випаленої землі ставала дедалі ширшою. Перси почали забивати коней та вже непотрібних в'ючних ослів. Але в кінці першого місяця війни не стало й конини. Попереду була річка Оар, а скіфи мовби сховалися під її водами. Серед персів почалося замішання, їх посів страх. Вони заходились обкопувати свій стан 8 рядами крутих ровів і валів, остерігаючись нічних нападів. Так минув тиждень, і Дар'яваушеві стискалося серце, коли він згадував про батіг із 60 вузликами, який дав підлеглим грекам, охоронцям мосту через Дунай. На тому батозі залишилося менше як 20 вузликів. Через неповних 3 тижні Гістіей та його іоняни зруйнують міст і попливуть назад, вирішивши, що він, Дар'явауш, уже підкорив Скіфію та надумав зазимувати там. Сидячи за ровами й валами, цар царів Дар'явауш, не маючи ані найменшого уявлення про те, де зараз оті дайви скіфи, розіслав у всі боки гінців на найкращих і ще вцілілих конях. Скіфське військо розшукав лише один гонець. «Нерозумний скіфе», – переказав він ворожому цареві слова свого царя, – «хто тебе навчив так по-дурному воювати? Я вже тобі казав, якщо відчуваєш у серці мужність, спинися і поміряємося силою. Мене ще ніхто у світі не перемагав. Якщо ж не маєш сили й звитяги в серці, пришли мені, своєму володареві, звичні в такому разі дари, воду в срібному глекові та землю на золотій мисці. І я допущу тебе до себе та дозволю, на знак верховної ласки до тебе, поцілувати носак мого черленого царського чобота. Я був і буду твоїм господарем, а ти був і залишишся моїм вірним рабом». Скіфський цар вельми розлютився і хотів був убити зухвалого перса. Тоді лише махнув рукою та звелів йому відвести перському цареві скіфські дарунки. Гонець щасливо повернувся до перського стану та передав ті дарунки своєму цареві. Шуліку в клітці великій, мишу в клітці маленькій, жабу в череп'яному глечику, а також кілька гострих, добре оперених стріл. Дар'явауш зрадів таким дарам скіфів. Миша жила в землі і уособлювала скіфську землю. Разом із жабою скіфи мовби підносили персам свою воду, навіть своє небо, дім птахів. Ну а що означали стріли, було зрозуміло й так. Скіфська зброя схилялася перед перською зброєю.
З таким тлумаченням згоджувалися всі радники перського царя. Тільки царський родич і списоносець, очільник полку безсмертних Гаубарува, зважився не розділити із царем його радість. Треба розпитати в того гінця, чи не мають скіфські дарунки якогось іншого значення, сказав він. Я вимагав от скіфського царя прислати мені землю і воду, стояв на своєму Дар'явауш. Він і склав мені до ніг свою землю та воду, а окрім них ще й небо та свою ратну силу. Тоді знехотя згодився. Ну, давай послухаємо гінця. Коли привели того перса, Дар'явауш запитав у нього, що велів тобі переказати словами скіфський цар? Він велів переказати, якщо ви, перси, не шугнете в небо шуліками, або не сховаєтеся в мишачі нори, або не зникнете в болоті, мов погані жаби, то кожен отримає в горлянку по такій стрілі. Ще мить гонець зухвало дивився в очі богорівному, і Дар'явауш зрозумів, що то на нього дивиться доведене до розпачу перське воїнство. Але потім очі згасли і потупилися, і гонець упав до лілиць перед своїм царем. За давнім звичаєм носій поганої звістки мусив померти, це знали всі. Дар'явауш поволі розстебнув пристебнутого до пояса переплетеного золотою смужкою бича, накинув його зашморгом на шию гінця і почав стягувати, аж поки раптом тіло зів'яло і затихло. Гаубарува винувато глянув на царя, бо цей гонець був із полку безсмертних, але цар уже вгамував свій шал. Коли задушеного воя винесли, Дар'явауш запитав у свого списоносця, очільника полку безсмертних і близького родича: «Цей твій гонець іще щось розповідав про скіфів та їхнього царя? Половина скіфів на конях. Коні й люди не годовані, їх день у день більшає», – сміливо відповів Гаубарува. Як же перські боги допустили таке? Тепер Дар'явауш не мав іншого виходу, як справді перемогти скіфів. Але скіфів уже добрий тиждень ніхто не бачив, наче вони згоріли в цих степах. Цар царів звелів покинути укріплення на Оарі і шукати скіфів десь на заході. Іншої дороги назад, до Дунаю, не знали навіть ольвійські провідники. Через те перси мусили рухатися тією самою випаленою смугою, якою досі йшли на схід.
Так тривало страшних півтижня. Голод у перському війську скосив багатьох людей. Останні тижні скіфи також переживали неабияку скруту, бо на боротьбу з персами стали не всі племена. Тоді скіфський цар почав заманювати персів у землі тих племен, що досі уникали раті. Так йому пощастило підняти на боротьбу майже весь свій народ. Тепер він уже міг розраховувати на перемогу. Хоча персів і досі ще було вп'ятеро більше, ніж скіфських ратників, однак, виснажені голодом і переходами, чужинці не могли б вистояти навіть у п'ятьох проти одного. Але цього разу вже Дар'явауш уникав січі. Він з останніх сил поспішав на Дунай, сподіваючись чи не Божого дива. Перси, наче мухи, гинули від голоду, людоїдства та хвороб. Тоді скіфський цар вирішив трохи підгодувати персів. 3 дні нападники мовби несподівано натрапляли на кількатисячні череди великої худоби та величезні отари овець. І коли перси повірили, що це давно сподівана Божа ласка, скіфи знов опинилися в них на дорозі. Ними вже не можна було ні знехтувати, ні обминути, і на ранок обидві раті зійшлися. Справдилися надії скіфського царя. Він одержав перемогу, і все-таки персам уночі після січі пощастило втекти. Цілу ніч у їхньому таборі горіли незліченні багаття. Цілу ніч огидно для скіфського вуха ревли мули та віслюки. Коли ж скіфи перед сходом сонця закликали персів сурмами до нової січі, у перському таборі виявилося лише кілька тисяч покинутих на призволяще, знесилених від голоду, поранених і калік. Отже, Дар'явауш зробив розпачливу спробу добігти до Дунаю, перш ніж іонійські греки Гістієя встигнуть розібрати міст. Хоча на ремінці в того залишилося 8 чи 9 вузликів. Скіфський цар не міг так просто відпустити звідси персів, які сплюндрували його землю і хотіли поневолити народ. Цар послав навпростець до Дунаю свого князя Пугача з хорошим військом. Пугач устиг до переправи того самого дня, коли греки вже лаштувалися розібрати міст і пустити його за водою, пристрочивши понад умову з Дар'яваушем зайвих 4 доби.
Князь Пугач розповів грекам про поразку персів у битві зі скіфами. Недобиті перси втекли з ратного поля обманом уночі. Дарій та перси – наші спільні з вами супостати, сказав Гістієєві і іншим іонійським тиранам, схожий на бика Тура в плечах князь. Допоможіть нам наздогнати персів, а ми звільнимо вас навіки з-під їхнього ярма. Що ми мусимо для вас зробити? З радістю вигукнув Гістіей. Розберіть оцей ваш міст і пустіть його за водою, щоб перси не могли втекти через Дунай, відповів йому князь Пугач. Серед греків знявся схвальний гомін. Жодне еллінське місто на азійському березі та прилеглих островах віднині не підкорятиметься Дарієві, захоплено вигукували вони. Князь-богатир Пугач разом зі своїм військом подався назустріч персам, що прямували до рятівного мосту через Дунай. Греки врочисто й по-південному запально поклялися допомогти скіфам остаточно добити перське військо ще в присутності Пугача, почали розбирати міст. Та коли комонники скіфського князя зникли за верболозами, мілецький тиран Гістіей скликав усіх зверхників і корабельних начальників навтілархів і сказав до них так: чи варто стрибати від радості, що скіфи можуть остаточно розгромити Персію? Ми присягалися Дарієві берегти цей міст. Ми свого слова дотримали й навіть більше. Замість 60 днів берегли його 64. Здивувалися тирани грецьких іонійських міст. Ми не порушили клятви. Гістіей підняв руку і спробував угамувати найзапальніших земляків. Усі ми тирани у своїх містах завдяки персам, бо перси ненавидять народовладдя. Якщо ми й надалі хочемо втримати владу над співвітчизниками у своїх руках, то мусимо тримати перського царя, а не скіфського. Гістієєві заперечив тиран Херсонеса Гелеспонського Мільтіад. Якщо Дарій виведе бодай розбите військо зі Скіфії, то наступною жертвою персів буде європейська Еллада – Афіни, Дельфи, Спарта. Еллада перестане існувати. Ти родом афінянин, і через те твоє перше слово було про Афіни. З-поміж усіх еллінів тільки афіняни ворогують із персами, бо самі хочуть верховодити в усій Елладі та на нашому іонійському узбережжі, дорікнув Мільтіадові Гістіей.
Це несподівано припинило суперечку, можливо, тому, що мілетський тиран обізвав Мільтіада афінянином, яких в іонійських містах недолюблювали через їхнє намагання верховодити в усіх загальноеллінських справах. Відчувши такий злам у настроях, Гістіей вирішив кувати залізо, доки гаряче, тож запропонував усім зверхникам іонійських кораблів: «Давайте розберемо міст на 3 стадії від берега. Так скіфи думатимуть, що ми дотримуємось даного їм слова. А якщо все зрозуміють і вирішать нас приструнити, то їхні стріли не долітатимуть до нас. А якщо персам раптом пощастить випередити скіфів і добігти сюди раніше від них, бо немає пруткішого від страху смерті, то ми приточимо розібрану частину і дамо їм змогу врятуватись від погоні. Присягаю Зевсом, Гістіей урочисто підняв угору правицю, Дарій по-царському віддячить кожному з вас. Після обіду греки почали розбирати міст окремими плотами і припинати їх посередині мосту, де в дно неглибокої тут річки було вгороджено цілі соснові стовбури. Для певності греки ще й заякорювали обрубаний край мосту всіма наявними на кораблях дворогими якорями Анахарсіса, що доводився рідним дядьком теперішньому скіфському цареві. Перси почали підходити до напіврозібраного мосту в кінці сьомого дня. 2,5 місяці тому греки-іонійці з острахом і захопленням милувалися військом царя всього світу, особливо полком безсмертних, чиї коні тяглися 4 різнобарвними яскравими смугами-струнами через нескінченний міст, по 2500 білих, гнідих, сірих і чорних, мов літня ніч коней. Тепер перси були майже всі, крім великих очільників, обідрані, закіптюжені сажею та попелом і худі, мов жива смерть.